Як набрати перших 1000 підписників і заробити першу 1000 доларів в інтернеті? План Рассела Брансона. В своєму минулому відео на YouTube каналі я розповів вам про розумний підхід в інфобізнесі, який дозволяє грамотно, швидко і легко запустити свій інфобізнес. Це моє бачення того, як розумно будувати інфобізнес сьогодні. І мені було дуже приємно дізнатися про те, що це бачення дуже сильно перегукується з баченням того, як треба будувати онлайн бізнес Рассела Брансона, відомого американського маркетолога і підприємця. Справа в тому, що недавно я дивився відео Рассела Брансона, в якому він давав покроковий план, як набрати перших 1000 підписників в інтернеті і заробити першу 1000 доларів. І цей план був дуже схожим на мій план, який я давав в своєму минулому відео. А щоб ви в цьому самі переконалися, зараз хочу дати вам той покроковий план, про який розповідав Рассел Брансон в своєму відео. Раджу уважно подивитися моє відео до кінця, щоб у вас сформувалося чітке бачення того, як зараз можна грамотно, швидко і легко запустити свій інфобізнес чи будь-який інший онлайн-бізнес. До речі, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і саме я буду віщати вам зараз це відео. І так, ось вам покроковий план Рассела Брансона, як набрати перших 1000 підписників і заробити першу 1000 доларів в інтернеті. Крок номер 1. Визначте, кому ви дійсно хочете допомагати, хто буде ваша цільова аудиторія. Рассел прихильник того підходу, що ви не повинні гадати там свою цільову аудиторію, ви не повинні там якісь там дослідження проводити, там, щоб визначити свою цільову аудиторію. Рассел прихильник того, що ви повинні самі вибрати, кому ви дійсно хочете допомагати, хто буде ця людина, щоб вам подобалось допомагати цій людині. Тому Рассел рекомендує саме вибрати ту цільову аудиторію, якій ви будете допомагати в своїй темі. Як варіант, Рассел каже, що ви можете визначити свою цільову аудиторію, це ви 5 років назад, коли тільки починали свій шлях. Тобто, коли ви тільки почали займатися своєю темою, це ваша там цільова аудиторія. Це людина, яка буде дуже схожа на вас, яка цікавиться тим, чим цікавились ви, коли ви тільки починали свій шлях в своїй темі. Крок номер 2. Створіть лід-магніт, який буде притягувати вашу цільову аудиторію. Дивіться, не буду зараз детально розповідати вам, що таке лід-магніт, тому що в мене і відео є на цю тему багато, і є про лід-магніт, і є відео про воронку з лід-магнітом, і я багато про це розповідаю, тому коротко зараз, буквально два слова. Лід-магніт – це якийсь цінний безкоштовний продукт, як правило, це інфопродукт, якась там книжка, чи якийсь чек-лист, чи якась там шпаргалка, щось таке невеличке, дуже цінне, яке ви віддаєте безкоштовно людям за те, щоб вони там дали вам свої контактні дані. І вам треба створити ось такий невеличкий цінний продукт для своєї ось цієї цільової аудиторії, яку ви визначили на кроці номер 1, щоб цей ось лід-магніт, він був дійсно цінним для цієї аудиторії, щоб ця аудиторія захотіла його отримати. І Рассел привів приклад хорошого лід-магніта. У його колеги є односторінковий планувальник продуктивності, це аркуш формату А1, на якому є корисні поради по продуктивності. І він вважає, що це класний такий формат лід-магніту. Тобто ви самі можете створити такий собі чек-лист, на якому ви даєте конкретні там поради по вашій темі, які будуть максимально корисні саме вашій цільовій аудиторії. Тобто ви повинні створити такий цінний, недорогий, вірніше, невеликий, безкоштовний такий продукт, який ви будете віддавати безкоштовно людям в обмін на їх контакти. Крок номер 3. Створіть просту воронку продажів з лід-магнітом, яка буде складатися сторінка підписки, сторінка подяки і один автоматичний лист в сервісі email розсилок. Знову ж таки, не буду вам розповідати про воронку з лід-магнітом, бо в мене є на каналі відео, в яких я розповідаю про цю воронку. Якщо вам цікаво, знайдіть ці відео, подивіться. Просто ви повинні розуміти саму схему. Рассел рекомендує під свій лід-магніт створити таку невеличку воронку, на якій ви заходите на сторінку підписки, вам пропонується лід-магніт в обмін на ваш емейл, ви вносите свій емейл, стаєте підписником, далі вам приходить автоматичний лист, і в цьому листі дається вам посилання на сторінку подяки, де ви можете скачати ось цей обіцяний лід-магніт. Ось так працює, якщо коротко, ось ця воронка. І Рассел рекомендує створити ось таку просту воронку, щоб вона давала вам змогу збирати базу підписників. І база підписників це актив, який буде приносити вам гроші. Тобто ця воронка, вона потрібна для того, щоб ви збирали базу підписників. А база підписників – це ваші потенційні клієнти. Це актив, який буде вам приносити гроші. І Рассел каже, що в середньому можна заробляти $1 з одного підписника. Чому цінно створити таку воронку, чому цінно збирати підписників? Бо в середньому по ринку ви можете з одного підписника заробляти $1. Це такий класична така цифра, яку дуже часто використовують, тому що в середньому ви можете $1 заробляти з одного підписника. І саме тому цінно збирати базу підписників. Так, з цим зрозуміли. Тобто ви вибрали цільову аудиторію, ви створили лід-магніт, якусь цінність, яку ви будете безкоштовно віддавати в обмін на емейл людини, ви створили воронку, яка буде збирати вам підписників. І крок 4, ви далі вже будете використовувати соціальні мережі для того, щоб залучати людей в свою ось цю воронку. І крок 4 – перезавантажте свої соціальні мережі. І Рассел Брансон рекомендує саме перезавантажити соціальні мережі, і він в якості прикладу розбирав соціальну мережу Facebook. І він рекомендує використовувати соціальні мережі для того, щоб залучати цільову аудиторію на свою воронку. Тобто самі по собі люди не прийдуть в вашу воронку, вам їх треба туди направити. І для цього ви будете використовувати соціальні мережі. І вам для цього, крок номер 4, треба перезавантажити свої соціальні мережі. І зараз в якості прикладу ми розберемо саме соціальну мережу Facebook. Що вам треба зробити в цій соціальній мережі? Вам треба змінити обкладинку і опис свого профілю в Фейсбуці, щоб люди знали, чим ви займаєтесь. Тобто ви повинні поставити нормальну аватарку і обкладинку зробити такою, щоб вона показувала, що ви ось своєю темою, по якій ви створили ось цей лід-магніт, що ви цією темою займаєтесь, щоб люди бачили, чим ви конкретно займаєтесь в інтернеті. Далі він рекомендує зробити пост з рекламою вашого лід-магніту і посиланням на вашу воронку та закріпити його у себе в профілі, щоб всі його бачили. Тобто це така важлива штука. Ви берете, пишете пост, в якому розповідаєте про свій лід-магніт, і в кінці цього там поста даєте посилання на сторінку підписки вашої воронки продажів, де люди можуть зайти, підписатися в вашу воронку, щоб отримати ваш лід-магніт. І ви цей пост закріплюєте у себе на стіні в Фейсбуці, щоб кожна людина, яка заходила на вашу сторінку, щоб вона бачила цей пост і могла побачити ось цю рекламу вашого лід-магніта і могла підписатися в вашу воронку і стати вашим підписником. Ну і ви в цьому пості можете ще й обкладинку свого продукту там розмістити або якусь картинку, яка буде показувати ваш лід-магніт. Тобто таким чином, за рахунок цього поста, ви будете, по суті, людей в свою воронку направляти. Далі, що він рекомендує? Станьте створювачем контенту, а не споживачем. З цієї миті ви повинні стати створювачем контенту. Тобто ви повинні по своїй темі створювати контент. Замість того, щоб вживати контент, ви тепер повинні створювати регулярно контент і викладати на своїй сторінці, щоб таким чином за рахунок цього контенту залучати до себе зацікавлену аудиторію, щоб вони заходили на ваш профіль і щоб вони бачили вашу ось цю рекламу вашого поста з лід-магнітом і могли підписатися в вашу воронку. Крок номер 5. Яким же чином ми будемо на свій профіль залучати людей, яким чином ми будемо залучати трафік і перетворювати його в підписників? Для цього Рассел рекомендує приєднатися до 50 груп по вашій темі з аудиторією не менше 100 тисяч людей. Дивіться, тут така є маленька уловка. Я дивився, наприклад, у мене тема інфобізнес. Коли я вбив в Фейсбуці тему інфобізнес, то я не знайшов таких груп, в яких там аудиторія там більше 100 тисяч людей. Тому з цим можуть виникнути проблеми. Але на американському ринку там дуже багато різних груп, в яких аудиторія там більше 100 тисяч людей. Тому саме він якби бере американський ринок і тому він приводить такий приклад. Якщо у вас якась така тема популярна і ви знайдете такі групи, то це клас, то цей підхід вам дуже підходить. Якщо у вас буде не така популярна тема, то я тоді раджу вам шукати замість 50 груп, шукати там 50-100 лідерів думок по вашій темі. І далі я вам скажу, що робити в цих групах, і скажу, що робити, якщо ви будете не в групи додаватися, а будете саме підписуватись на лідерів думок. І так, давайте не буду вас запутувати. Так, крок номер 5. Ви повинні приєднатися до 50 груп по вашій темі, у яких аудиторія більше 100 тисяч людей. Якщо в вашій темі є такі групи, то ви повинні це зробити. Це класно. Якщо нема в вашій темі таких груп, то знайдіть 50-100 лідерів думок в вашій темі і підпишіться на них. Крок номер 6. Надавайте людям цінність в цих групах. Для цього вам кожного дня треба виконувати наступні дії. Перше. Публікувати один цінний пост в кожній з цих груп. І друге, відповідати мінімум на 3 питання в коментарях в кожній з цих груп. Дивіться, в чому фішка груп? Чому Рассел саме рекомендує такий підхід? Тому що в групах є можливість, що ви можете в групах розміщати якісь там свої пости. Тобто в чужих групах ви можете на стіні публікувати там свій пост. І Рассел рекомендує туди публікувати кожен день один цінний пост по вашій темі. Тобто ви додалися в тематичну групу, вас додали, ця група величезна, і ви туди кожен день один якийсь цінний пост по вашій темі, щось корисне даєте людям, щоб люди вас помітили, щоб цільова аудиторія вас помітила. Тому що ви знайшли цю групу, додалися, і ви там цінний пост кожен день викладаєте, і люди бачать цей пост. І плюс він рекомендує відповідати на питання в коментарях інших учасників цих груп. Тобто ви бачите якісь питання, люди задають там в коментарях, відповідайте. Мінімум на 3 питання людей відповідайте в цих постах, щоб люди вас побачили. Тобто таким чином ви будете залучати увагу цільової вашої аудиторії. Тобто, якщо ви знайдете таких 5-10 груп, там вже є в цих групах ваша цільова аудиторія. І вам треба звернути на себе увагу. І яким чином ви будете звертати увагу? Ви будете кожен день викладати один цінний пост в кожній з цих груп, і ви будете відповідати на питання учасників цих груп, мінімум на 3 питання учасників цих груп. І таким чином ви будете звертати на себе увагу людей. Розумієте?
І головне, нічого не треба продавати в цих групах, не треба там приходити і рекламувати відкрито ваш лід-магніт. Ваш лід-магніт рекламується у вас на сторінці в закріпленому пості. Все. Більше ви його там в групах не рекламуєте. В групах ви даєте цінність. Ви зайшли, дали цінний пост, залишили, побачили коментарі, допомогли людям в коментарях. Нічого ви не рекламуєте, розумієте? Ви просто даєте людям цінність через ці пости, які будете публікувати в чужих групах, і через відповіді на запитання людей, які вони задають в цих групах. Вам треба робити ці прості дії кожен день і не зупинятися. Це буде приводити вам зацікавлених людей на ваш профіль і підписників в вашу воронку продажів. Тобто дивіться, якщо ви дійсно знайдете ось таких мінімум 5, а краще 10 груп, додастеся до них, то сумарна ваша аудиторія там буде мінімум мільйон чоловік. Мінімум мільйон вашої цільової аудиторії буде знаходитися в цих групах. І ви будете приходити в ті групи, ви будете там на стіні публікувати кожен день якийсь цінний пост з корисною інформацією по вашій темі, і ви будете там відповідати на коментарі людей, теж допомагати людям. І якщо ви будете це кожен день робити, то ви звернете на себе увагу, і люди будуть приходити до вас в ваш профіль, бачити рекламу вашого лід-магніту, і вони будуть потрапляти в вашу воронку. Тобто таким чином ви і будете збирати підписників. І маленький такий нюанс. Якщо ж ви в своїй темі не знайдете таких великих груп, то я вам радив підписатися мінімум на 50-100 лідерів думок в вашій темі. І вам що треба робити? Вам треба заходити на їх сторінки і активно коментувати їхній контент, який вони публікують у себе на сторінках. І плюс вам треба відповідати на питання людей, які там пишуть, на коментарі людей, які там пишуть свої коментарі до цього контенту. Тобто вам треба регулярно проявляти активність. Кожен день заходите, новий пост хтось виклав із ваших лідерів думок, ви його коментуєте, і ви там з учасниками теж комунікуєте. Тобто таким чином ви теж на себе звертаєте увагу, люди вас бачать, переходять в ваш профіль, бачать рекламу вашого лід-магніту, переходять в вашу воронку, стають вашими підписниками. Тобто за рахунок ось таких активних дій ви можете залучати до себе в воронку підписників. Тому це я вам свій приклад дав, а Рассел же рекомендує, звичайно, що знайти ось такі групи і в цих групах проявляти активність. Ваші підписники воронки продажів – це ваші потенційні клієнти, тому вони дуже цінні. Тому вам треба регулярно ось ці прості дії виконувати. Якщо вам пощастило і ви дійсно знайшли ось такі круті групи, і ви там регулярно проявляєте активність, ця активність буде давати вам у підсумку підписників. І підписники – це ваші потенційні клієнти, і вони дуже цінні.
Крок сьомий. Коли у вас збереться достатньо підписників, в ідеалі 1000 підписників, ви можете вже провести передзапуск платного продукту свого. Тобто у вас там є якась тема, по якій ви хочете створити свій курс. І ви вже, коли у вас збереться достатньо підписників, ви вже можете зробити такий собі запуск цього продукту. А для того, щоб ви нормально продали його, ви робите передзапуск. Передзапуск буде складатися з 5 емейл-листів, які ви почергово відправите своїм підписникам. Тобто ваша воронка буде збирати вам email-базу підписників, і потім через сервіс email розсилок ви зможете комунікувати з усіма цими підписниками. І ви, коли у вас збереться достатньо підписників, ви робите передзапуск. І коли ви вирішили створити платний продукт, ви робите передзапуск. Передзапуск буде складатися з 5 емейл-листів, які ви почергово відправите своїм підписникам. Спочатку ви відправляєте підписникам перший лист і кажете, що найближчим часом ви плануєте випустити платний продукт і вам треба знати, що їх найбільше цікавить в цій темі, в темі вашого ось цього продукту, який ви плануєте випустити. І ви просите їх вам допомогти, відповівши на одне просте питання. І питання таке: яке у вас питання номер один по цій темі, по темі вашого майбутнього продукту, який ви хочете створити і продавати ось цим своїм підписникам? На другий день ви відправляєте другий лист і кажете підписникам: Боже мій, вчора я задав підписникам питання і отримав від них купу крутих відповідей. Це так круто, відповіді на ці питання будуть основою мого курсу, який я хочу створити. Дуже вдячний всім за допомогу. До речі, якщо у вас є ще питання по цій темі, то присилайте їх, і відповіді на них теж стануть частиною нового курсу. Тобто ви людей запитали, вони вам відповіли, і потім ви кажете, що клас, блін, ви відповіли на питання, і ось відповіді на ці питання, вони стануть основою мого курсу. Тобто ви таким чином показуєте, що в вашому курсі буде та інформація, яка їм дійсно потрібна. В третьому листі ви просите ваших підписників вам допомогти. Яким чином? Ви скажете їм, що хочете випустити свій платний продукт в якийсь конкретний день. Ви кажете, в який день ви хочете його випустити. І вам треба, щоб ваші підписники вас проконтролювали, щоб ви все зробили вчасно. Тобто ви таке маленьке прохання. Це така маленька хитрість, бо ви таким чином анонсуєте, коли ви випускаєте продукт, і ви таким чином змушуєте людей, ви наче просите їх, щоб вони вас проконтролювали, але ви таким чином змушуєте людей думати про вашу ось цю прем'єру, думати про дату виходу вашого продукту, про ваш продукт, розумієте? Тобто це така маленька хитрість. В четвертому листі ви пропонуєте підписникам записатися в список ранніх пташок. Ви можете написати їм щось типу: Друзі, ви мене підштовхуєте створити продукт, і це вже скоро відбудеться, і вже навіть є сторінка для ранніх пташок. Якщо ви залишите на ній свій емейл, то зможете отримати мій платний продукт в числі перших на самих вигідних умовах. І ви таким чином їх потім перенаправляєте на спеціальну сторінку, де ви там описуєте трошки там свій платний продукт і пропонуєте людям записатися в ранній список. Своїм підписникам ви пропонуєте залишити свій емейл, щоб ви додали їх в ранній список. Ви таким чином будете розуміти, хто найбільш зацікавлений у вашому цьому платному продукті. В п'ятому листі ви ще раз нагадуєте підписникам про список ранніх пташок і даєте їм ще один шанс до нього приєднатися. Ще раз даєте посилання на ось цю сторінку, де ви збираєте просто емейли. Тобто люди ще поки нічого не купують. Ви просто їм розповідаєте, що плануєте створити продукт, і просто пропонуєте їм записатися у ранній список, просто залишити свій емейл. І таким чином ви вже бачите, як люди реагують на ваш платний продукт, чи є багато зацікавлених, чи ні. Крок номер 8. Після передзапуску проведіть запуск вашого ось цього платного продукту. Як буде відбуватися цей запуск? Спочатку за кілька днів до загальної прем'єри вашого платного продукту, коли ви повинні його випустити, ви відправляєте листа списку ранніх пташок і даєте їм можливість купити ваш продукт в числі перших на самих вигідних умовах. Тобто раннім пташкам ви даєте можливість купити ваш продукт найдешевше. Тільки для них, розумієте? Бо вони записалися в цей ранній список і, значить, вони на це заслуговують. І ви саме в цей день відправляєте і даєте їм можливість по ось цій ціні купити. Далі, в перший день вже прем'єри продукту, ви відправляєте листа усім своїм підписникам і даєте можливість купити всім, всім, хто захоче, цей продукт. Але вже на менш вигідних умовах. Для ранніх пташок це була одна ціна, тепер же ви анонсуєте на всіх підписників, і тепер ціна буде трохи вища, і ви вже на всіх починаєте продавати цей продукт. На другий день ви відправляєте листа і розповідаєте про те, чому ви вирішили створити цей продукт, і даєте можливість його купити. В ідеалі, якщо ви розповісте свою історію, як ви взагалі там почали займатися своєю темою, як ви там знайшли якусь свою методику, як ви там отримали певні результати, ви ділитесь своєю історією, розповідаєте, чому ви вирішили там створити ось цей продукт, як ви до нього прийшли, яким чином ви знайшли ту свою методику, про яку ви будете розповідати в своєму продукті. На третій день ви відправляєте листа і розповідаєте, чому з точки зору логіки вигідно купити ваш продукт, і даєте можливість його купити. Тут ви вже, якщо в минулому листі ви на емоції давили, то тут ви вже на логіку, тут ви вже логічні якісь доводи приводите, чому вигідно купити ваш продукт, в чому його сила, які його там переваги. Тут ви вже розповідаєте людям і даєте можливість своїм підписникам купити його, даєте посилання на сторінку продажу цього продукту. На четвертий день ви відправляєте листа підписникам і говорите про те, що через декілька днів вони вже не зможуть купити ваш цей продукт, або він буде коштувати значно дорожче. Ви використовуєте дефіцит і терміновість, щоб змусити підписників діяти рішуче.
І в останній день запуску, коли там пройшло там декілька цих днів, ви вже відправляєте ще одного листа і даєте в ньому останню можливість купити ваш продукт або можливість купити його по такій вигідній ціні. Тобто ви або взагалі його знімаєте з продажу, або ви його там ціну піднімаєте, там набагато більше вже буде коштувати цей продукт, ніж зараз під час запуску. Ось так ви збираєте перших своїх підписників, проводите невеликий запуск і заробляєте перші гроші. Тобто зрозуміло, так? Логіка Рассела. Створив, вибрав аудиторію, створив під них лід-магніт, створив воронку, далі почав на цю воронку залучати трафік з соціальних мереж. Яким чином? За рахунок того, що він додався в тематичні групи, великі тематичні групи, і почав там кожен день викладати один цінний пост і відповідати на коментарі учасників. Далі у нього збираються люди, приходять на його сторінку, бачать рекламу його лід-магніту у нього в профілі, переходять в воронку, підписуються. І коли він зібрав таким чином, кожен день робить ці прості дії, коли у нього збереться достатньо підписників в його воронці продажів, він проводить передзапуск. Він таким чином формує ажіотаж навколо свого продукту, пропонує людям записатися в ранній список і потім вже проводить запуск. Спочатку дає ранньому списку можливість купити свій продукт, а потім всім решті підписників дає можливість купити свій продукт на якихось хороших вигідних умовах. А потім або взагалі знімає цей продукт з продажу, або робить його ціну значно вищою. І таким чином він продає свій ось цей продукт і заробляє перші гроші. Ось так це все виглядає у Рассела. Як на мене, це хороший і досить розумний план. А ви що думаєте? Напишіть в коментарях під цим відео, буде цікаво почитати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!